Друзі, всім привіт! Продовжуємо працювати. За моєю спиною вже бачите, лиха наробив багато. Зараз все розповім, що саме роблю та як. Сьогодні будемо робити фундамент. Вже дуже багато часу на нього витратив. Зараз все покажу, що вже встиг до цього часу зробити, які витратив кошти. Як завжди, все, все стараюсь зробити за мінімальними витратами, але щоб воно було міцне та довго служило. Отже, друзі, ось робимо такий маленький будиночок, де в нас буде туалет, буде повноцінна ванна кімната, де можна буде помитися, сходити в туалет, та буде одна маленька кімната, де можна буде відпочити. Фундамент, як завжди, роблю з того, з чого є. Доски в мене були, плівка також була зі стареньких теплиць. Також поробив сваї, тому що в мене тут пісок. Поробив на кожній стороні по три сваї. Все це гарненько забетонував, робив по типу фінського стовбика. Вирізав, в мене були азбестові труби та старі каналізаційні труби. Десь сама труба трошки більше метру, також все це вкапував та ось таку трубу бетонував. Це для додаткової міцності. Все це буду зв'язувати між собою, тобто зварювати. Буду робити все якомога простіше та швидше. Це я роблю перший раз, ну, сподіваюся, у мене все вийде. Буду робити з піноблоку, газоблоку. Тобто фундамент мені тут дуже міцний не потрібен, але я постараюсь зробити його максимально міцним, максимально ефективним за невеликі кошти. Ширина в мене трошки більше, там тридцять один з половиною — тридцять два сантиметри. На кожній стороні вся опалубка вже виставлена в рівень. Багатенько часу, звісно, витратив. Мені пощастило ще, що в мене, звісно, дуже багато матеріалів позалишалося з попередніх робіт, та що в мене тут пісочок. Отже, сваї вже мої застигли добре. Це я вчора їх робив. Часу витрачено вже дуже багато, але потрошку-потрошку робимо, нікуди не спішимо, тому що потрібно також все берегти. То в мене бувають такі моменти, що я стараюсь все за один день зробити, залити стяжку, потім тиск, потім з носа кровотеча. Ну, таке буває, то я хочу максимально все зробити швидко, щоб перейти до інших справ. Вітер трошки заважає, починаємо працювати, зараз будемо робити каналізацію. Ну, а після каналізації ось закупив е, таку арматуру, це вісімка. Буду її наварювати, наварювати вже буду всередині. Там періодично повстановлював ось такі розпорки, на них буду прямо наварювати та до моїх фінських стовпчиків, які я бетонував, так звані сваї.
Отже, друзі, трубу кинув сто десяту, вивів поки що таке коліно на дев'яносто, потім трошки перероблю, пакети поодягав, все поодягав, зроблю коліна на сорок п'ять, два коліна поставлю. Ну що, друзі, почав заливати. Роблю чотири до одного. Сьогодні постараюся все повністю залити по периметру. В принципі, робота швиденько просувається. У мене все поруч, у мене пісок під ногами, щебінь я вже замовляв, в принципі, все є. Використав поки що на цю одну сторону чотири мішки цементу, вже закупив, в машині лежать, зараз повигрузаю, повигружаю та буду далі продовжувати заливати. В принципі, добре, що все під рукою, тому що коли в будинку заливав, набагато важче, важче заливати. Зараз буду робити заміс та показувати, як заливаю. Також додаю цемент, як я казав, п'ятисотий, чотири відра піску, одне відро цементу та одне відро щебню. Роблю все з армуванням. Не знаю, можливо, комусь не сподобається. Також перед цим закладав сваї, на кожну сторону по три сваї закладав, там трошки, трохи довше метра. Я вам скажу так, в мене батько робив набагато гірше, набагато матеріали, гірші навіть армування подекуди не робив, там, де в нього літня кухня і так далі. Але, в принципі, все дуже гарно тримається. В мене тут буде піноблок або газоблок. Він набагато легше. У мене буде най-, найважче, я думаю, це сама кровля. Армопояс та сама кровля. Люди є взагалі роблять з різного сміття, а в мене тут, в принципі, ще більш-менш. Звичайно, намагався зробити все як можна дешевше. Але я думаю, все буде гарно. В принципі, все побачите.
Ну що, шановні глядачі, у мене вже вечір, ось такий результат. Трошки тут заглибився, підвикопав, розрівняв все граблями, потім буду проходитися віброплитою, його все промочив. Вже пройшла одна доба, вже застигло все. Ось скільки піску вийшло. Зараз трошки сонечко засвічує, щоб побачили. Ну, піску вийшло, я не знаю, тут чотири-п'ять кубів точно. Також щебня ще багатенько в мене залишилося. В подальшому, що планую тут робити, трошки вона у мене буде заглиблена, тобто при вході, коли це вже буде маленька наша кухонька, тут буде в мене туалет, душ в цьому углі, тут буде кухня. Це в мене альтанка також буде дороблена. Вхід буде з цієї сторони, трошки прийдеться вниз спуститися, там буквально десять сантиметрів, щоб воно трошки було вище. Я з альтанкою порівняю саму кровлю. Тут пройдусь віброплитою, потім пінополістирол кину п'ятірку. Перед пінополістиролом пройдуся Вірніше, не пройдуся, а кину плівку, потім пінополістирол п'ятірку, і потім вже буду заливати стяжечку робити. Стяжечку планую там п'ять-сім сантиметрів зробити. Гарненько, міцненько. В принципі, результатом дуже задоволений. По витратах витратив тринадцять мішків цементу, це найбільше мені обійшлося. Потім пісок у мене був, піска мені знадобилося півтори тонни. Також купував арматуру, арматуру купував на чотириста гривень. Загальна ціна три сімсот. Тобто це не так багато, те, що робив своїми руками. Щебню витратив там менше, ніж пів куба. Результатом дуже задоволений, ціна невелика. В мене тут буде немаленьке таке приміщення. Те, що я хотів, я зробив. Десь через місяць буду знімати опалубку та також заливати вже саму стяжку робити. Все буду рівняти. Всім дякую за перегляд. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Дуже старався, дуже стомився. Спинка ломить, але результатом дуже задоволений. Всім до нових зустрічей. Дякую, па-па.